Ти не сварись на осінь цю, і на дощі ти не зважай. Побач ти краще красу всю, ти Божу волю поважай. Була зелена, стала золота, багряну сукню гарну одягла, готує все, бо прийде вже зима. То ти скажи, хіба це не краса, що в нашої природи є різноманітність, що в кожної пори є своя чарівність, ці квіти, хмари, листя та дощі, все це грає барвами в нашому житті. Тож радійте дощу, снігу і сонцю. Кожному дню відкривайте віконце. Будьте добріші, хоч важкий зараз час. Та мати природа страждає весь час.